Перші квіти. Да?
Ага.
А ти знаєш, як вони називаються?
Конечно, підсніжники.
Підсніжники.
Хто ж їх не знає?
Ну, підсніжники. Так, де наші друзі там?
Тобі біляшка з м'ячом.
Тобік, іди сюди.
Воно біляш з своїм м'ячиком любимим.
Своїм м'ячиком.
Дай м'ячик йому там.
Ага.
От який хороший.
Це наш, наш цей.
Пес.
Мол... Ні, це наш виноградар цей, да?
Ага.
Молодий. Молодий виноградар наш. <laughs>
Тобі біляш. Вставай, ще кину м'яч.
А де ще дві наші?
Он Елька, а кнопа біля неї. За ним тобі біляш. <laughs> Неси.
Кнопа! Кнопа! О!
Елі.
Дві малі собаки. О!
Еля, ну що ти ховаєш?
Елька, Еля, ось о, мої.
Я побігла.
Ай-яй-яй-яй-яй, дві малі собаки. Дві малі собаки такі собаки. Ви ж по цвітках тільки не ходіть. Еля, Еля, Еля. І Кнопа, і Еля. Ой, усі малі собаки тут.
Ага.
О, первоцвіти. Дво охрана наша. Ой, охрана, ой, охрана. Ну що, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого двадцять четвертого року. І ми зараз розіграємо оці ось ножнички Bellota. Значить, що нам для цього потрібно? Потрібно банка, бачите, пуста, перевертаю. Потрібно у нас, зараз я вам покажу, у нас на даний момент, так як я і обіцяв, що показую вам. Дивіться, комп'ютер включений. Із, з останнього із моменту об'яв ось це відео, як і для чого підкислювати воду, умови розіграшу секатора Bellota. Включаючи це відео, у нас набралося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось вчорашнє відео. Ось воно.
Хурма медобора – це крупноплідна хурма для
Реклама.
Виноград, який зберігся до двадцять п'ятого лютого.
вирощування в Україні. Сорт вирізняється своєю.
Ще.
Це було ось вчорашнє відео. Всі ви бачите, да? Значить, у нас одинадцять відео. Раз одинадцять відео, значить, у нас на столі лежить. Показую, дивіться, одинадцять монет. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять монет. Що ми робимо далі? Аміночка, собирай монетки і кидай їх сюди. Показуємо. Кидаємо всі монетки в оцю баночку, всі одинадцять штук. Все, дивіться, всі вони там. Закриваємо кришкою монетки. Так, ставимо камеру на штатив.
Ага.
Так.
Опа.
Так.
Вилазимо. Проходь.
Поставили на штатив. Так, тут ми паузу поставимо, щоб воно нам не мішало. Все, тут ми виключили. Так. Тепер ми що робимо? Так. Беремо ми заміною і.
Працює.
Так, таким образом ми зараз вияснимо, яке в нас з одинадцятого відео буде розігруватися. Так, поколошматили, беремо ножичок, вставляємо. Не вийшло, все випало у нас назад. Щось я перемудрився. Відкрив кришку, так, назад.
Закриваю.
І ще раз. Так, тепер дивіться, вставляємо ножика і перевертаємо. І ось у нас ви... Опа, виїхала монета. Аміночка, бери монетку, каже, який номер.
Дев'ятий.
А ну, дивіться, показую. Дев'ятий номер. Бачите, ось точечка внизу. Дев'ятий номер. Дивимося. Вибираємо відео під номером дев'ять. Так. Зараз я вам все покажу тут. Де наше дев'яте відео по счету, з якого ми почали. Так.
Начинали.
Да, починали і зараз от ми так, рахуємо.
Ну,
Так, дивимося. Беремо, рахуємо.
хотіла достать. Тримать.
Так, зараз ми.
Тримай.
Щас, щас дід поставив. Ну що, от читуємо, яке ж у нас відео. Значить, ось у нас перше йде з зеленим забором, ось воно, як підкис, бачите, розіграш секатора. А ще рахуємо. Одне відео, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, сьоме, восьме, дев'яте.
Третє, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте.
Дивіться, попало дев'яте відео у нас <laughs> руни наші.
Оце. Не
Не одним виноградом називається відео. Так, а ну-ка, заходимо на нього.
Візьми улюбленця з притулків партнерів Пуріна та отримай корм на місяць.
Щас реклама закінчується.
Пуріна поруч, щоб допомагати.
Кожне відео Так, значить,
Ставимо подобайку, пишемо коментарі.
ось оце відео у нас не одним виноградом, дивіться, ось написую.
Відео вийде, я не знаю, може два, може три.
Дивимося, скільки в нас коментарів у ньому.
Сьогодні зроблю відео, геть не касаючися винограда.
чотириста тридцять один коментар. Зараз ми ці всі коментарі виділяємо. Коротше, ви зрозуміли, да?
Нагрівання на ту кабелю, я вам покажу, мабуть, це відео буде у нас
Розігрується, значить, не одним виноградом. На цьому відео зараз будуть учасники розігрувати. Для учасників будемо розігрувати оцей от, оці ножниці.
скорше за все, можливо, в
теж робить.
Так, дивимося, значить, ось. Дивіться, Геннадій Виноград, ось ссылку я скопірував якраз на це відео, що не одним виноградом, як воно називається. Дивіться, значить, переглядів дві тисячі триста двадцять п'ять, коментарів чотириста тридцять один. Бачите коментарі? Ось о, час одинадцять тридцять чотири. Що ми ще робимо? Ми робимо, значить, дивіться, робимо, нажимаємо сюди ось. Опа, ставимо.
Я поки що покладу пробку.
Ставимо на кількість авторів, не коментарів. І провірка на підписку. Поставили галочки. Ну і що? З Богом. Нажимаємо кнопочку старт. Поїхали. От так от. Ви бачите? Ось о, буковка А. Так. Заходимо тепер по цьому. І дивимося, що в нас тут висвітиться. Анатолій Тавокін. Значить, Анатолій Тавокін виграє оці ножнички Bellota. Усе прозоро і чесно.
Головне.
Так що оце так.
Цікаво, у нього є відео.
Так, тепер ставимо, ставимо камеру на штатив.
Я виглядав.
Значить, Анатолій Талокін надає нам, ми під відео вставимо наш телефон, надає свою адресу, і тільки прийде адреса, і ми зразу ж відправляємо оці ножнички Bellota.
Ножнички. Странна назва пілота.
Поздравляємо переможця.
Угу.
Це був чесний, без всяких там чесний виграш. Значить, на цьому ми виграші не будемо прекращати, ми будемо й далі. Раз ми в лютому місяці в цьому зробили два розіграші, значить, ми так само зробимо, мабуть, і в березні.
Два?
Всі ви знаєте, що в мене ще є, я брав два костюма, один ми розіграли, ще є один костюм.
Пиши.
Ну, навірно, ще один секатор розіграємо і у березні. Можливо, і ще додамо один розіграш, щоб не було воно так сильно довго. Бо, ну, знаєте, довго ждать, люди і сам втомлюються, і людина втомлюється ждать оцього розіграша. То таке дві неділі це не місяць ждать, правильно? Дві ж не чотири. То зробимо якось так. Може, ще й в проміжутки зробимо ще щось, зробимо через десять днів. Ну, подивимося, як воно піде. Так що слідкуйте вже з оцього відео, з оцього, ось, що був розіграш. Починається розіграш другого призу. Буде, я пізніше, там пару відео я скоригую, що буде розігруватися. Опять же, наверно, за допомогою монеток я укину, там, допустим, буде, якщо три розіграші, значить три монетки, і поочередно напишемо, щоб воно було конкретно, щоб людина знала, що воно там буде розігруватися. Е, Хочеться ще декілька слів сказати по вчорашньому відео. Значить, відео було про збереження винограду. Багато там коментарів позитивних, негативних я там не побачив. Ні, ну був там один, просто я не вважаю, що то негативне, я ні на що ніколи не обіжаюся. Кожна людина має право висказати свою думку. Бо там було, що я б таке там викинув, не показував, воно в шпака хороший там цей. У шпака, ви знаєте, я, я теж його викинув. Ніхто його там не перебирав, вже я дійсно викинув. Те, що потрібно було викинути, я те викинув. Ну, не бачу смисла зачистити, понімаєте, і вам показати ось. Мені, я робив відео геть не для того, і посилання було не для того, який чистий, хороший виноград ось у мене лежить на двадцять шосте лютого. Да?
Посил був відео, щоб для себе особисто понять отак в поганих, тобто без условій, там температура була і десять, і п'ятнадцять, і яка хочеш. І от одиниці і до п'ятнадцяти, бо осінь вона жарка була, положив я його в середині, мабуть, жовтня, і ось воно по цей день долежало. То аби воно зберігалося в належних умовах, при нормальній температурі, при нормальній вентиляції, тобто при усіх там, може, два види треба було збереження, там, як в Узбекистані, в Молдові цей зберігають. На той рік, ну, в цьому році я вже, зараз я вияснив для себе, що мені треба ложити, що воно дійсно лежить. От. І вже в цьому році, там по осені ми будемо. Вчора, до речі, після цього відео вийшло відео, і зразу там в коментарях мені прислали, Василь із, написав коментар із Івано-Франковської області, що він уже якби собі зробив камеру для збереження винограду, ягод. От, що якщо мені це цікаво, то радий мені допомогти. Ми довго спілкувалися, навірно, час. От, багато нового, я йому дуже дякую. Василю, тобі привіт, я дуже тобі вдячний, що ти небайдужа людина, щоб я менше шишок набивав. Він мені розказав, як він свою камеру робив, до чого дійшов. Я, звісно, багато з цього відео собі підчеркнув. Так само я, може, зроблю такий же самий шаг. Ну, якби дойду до цієї камери, я вам буду показувати, як я буду це все робити. Звісно, да, воно потребує там трошки, ну не трошки, ну так, нормально <laughs> вложень. Ну, а що не потребує вложення? Не положиш, не матимеш. Це якби всім це відомо. Тобто будемо ми і це відео ще по осені робити. Дехто каже, що я сильно, ну, частю з цими відео, що типа мене YouTube там гоне. Нічого мене YouTube не гоне, я не преслідую ціль на Ютубі на цьому заробити. Я вам покажу пізніше статистику, да, скільки можна заробити на Ютубі, щоб ви не дуже плавали <laughs> у хмарах. Там заробиш, як... <laughs> Коротше, не буду я казати, як там заробиш, як на солдаті. <laughs> Тобто,
Е,
Я цю річ, ціль не преслідую, воно мені не треба. І ці. Хотів би я сильно набрати підписників собі, я б попросив би, воно, я вам вже неодноразово казав, що є ще один у нас канал, там сімдесят тисяч підписників, <laughs> там можна було б нагнати, знаєте, собі зразу за місяць десять тисяч. Мені це не потрібно, мене, що в мене є, того мені й достатньо. І ще на, вже як на завершення, щоб не затягувати, скажу вам е, таку річ. Значить, е, а, трохи не забув. Ще один підписник учора так само написав там е, мені, е, я запомнив його, ну, легко запомнити його підпис у Ютубі. Я не знаю, чи це настоящий, чи ні. Е, там Тарас Шевченко. Якщо ви мене дивитеся, я знаю, що ви вчора написали, що вам сьогодні виповнюється, ну, день народження, коротше. День народження, значить, у вас. І ви написали, може повезе мені хоч на день народження цей, должен виграти. Вибачаюсь, бачите, тут вас не повезло у цьому, значить, розіграші, бо я людина дуже справедлива, міг би там щось намудрити, натасувати на це і за кадром, за камерою. Ні. Я, допустимо, ось Анатолія Тавокін, я його не знаю особисто. Людина чесно виграла, написала коментар. Все. Тобто, не знаю, ну, вам не повезло, не, не засмучуйтеся. Я вам скажу, раз у вас сьогодні ви маєте день народження, значить, я вас особисто вітаю і вам повезло також. Ви теж виграли секатор. Зараз я вам покажу. Значить, хай він там не дуже сильно там крутий, дорогий. Ось о, ваш секатор. Італьянська фірма Falket. На кожен день для обрізки, якщо займаєтесь виноградом, вусики стригти, ягоду вистригати, саме те. Лозу, звісно, обрізати він не, не ну, тоненьку можна й зелену, ну, це він трошки не для цих речей. А так, клубніка, малина, там, ну, такі всякі. Ось ваш подарунок. Так що не засмучуйтеся. Адресу мені свою напишете, буде і вам. На вашій вулиці сьогодні також є праздник. Ще одне. Уже це вже останнє. Я дякую всім, абсолютно всім людям, хто мене дивиться, хто пише, хто лайки ставить, хто сьогодні з утра. У мене телефон просто красний. І один, і другий. Два телефони. Я Усім відповідав. У мене також сьогодні Тарас Шевченко, як і у вас, також є, ну, день народження. <laughs> Так що <laughs> вам от діда. Я сьогодні вже нафатався подарунків, поздоровлень, я не знаю, ну з такими поздоровленнями, скільки тут, а тут їх не менше двохсот штук на, от на момент, ось, на без п'ятнадцяти дванадцять, на момент запису цього відео, отут вже більше двохсот поздоровлень. Це моїх підписників, товаришів, і це ще ж не вечір, ви розумієте. Бо деякі мені особисто дзвонили, Саша дзвонив, там теж товариш, ми спілкуємося, просив, каже, ти ж не напийся, це, щоб розіграш не забув. Кажу, та ні, Саша, я <laughs> не п'ющий. <laughs> Тобто, <laughs> ой, якось так, розіграш я зробив. Я всім дякую, хто мене поздравив. Поздравте наших ще одного іменинника, нашого переможця поздравте.
Анатолію. Анатолію то.
Не будьте байдужими, не проходьте мимо людей. Чим більше ви даруєте, тим більше ви маєте. Повірте мені, <laughs> кажу від щирого серця. Чим більше дав, тим більше отримав. Так що якось отак, да, Міночка? Так? Правильно, дитина. Оце отак. Значить, на цьому все. До побачення, до наступного відео. Не забуваємо, пишемо, ставимо лайки і участвуємо далі, бо через десять днів опять буде розіграш.
Це
На все добре.
цікаво чого?